Любительська студія Audiochar вітає вас. Ісаак Бабель. Одеські оповідання. Ді Грассо. Мені було чотирнадцять років. Я належав до безстрашного корпусу театральних баришників. Мій господар був шахрай із завжди примруженим оком і шовковими величезними вусами. Звали його Коля Шварц. Я потрапив до нього того нещасного року, коли в Одесі прогоріла італійська опера. Послухавшись рецензентів із газет, імпресаріо не виписав на гастролі Ансельмі і Тіто Руфо та вирішив обмежитися гарним ансамблем. Він був покараний за це. Він прогорів, а з ним і ми. Для виправлення справ нам пообіцяли Шаляпіна, але Шаляпін запросив три тисячі за вихід. Замість нього приїхав сицилійський трагік Ді Грассо з трупою. Їх привезли до готелю на возах, набитих дітьми, кішками, клітками, в яких стрибали італійські птахи. Оглянувши цей табір, Коля Шварц сказав: «Діти – це не товар». Трагік після приїзду вирушив із гаманцем на базар. Увечері з іншим гаманцем він з'явився до театру. На першу виставу зібралося майже п'ятдесят осіб. Ми поступилися квитками за півціни, бажаючих не знайшлося. Грали того вечора сицилійську народну драму, звичайну історію, як зміна дня і ночі. Дочка багатого селянина обручилась з пастухом. Вона була вірна йому доти, доки з міста не приїхав панич у аксамитовому жилеті. Розмовляючи з приїжджими, дівчина невпопад хихотіла і невпопад замовкала. Слухаючи її, пастух повертав головою, як стривожений птах. Увесь перший акт він тулиться до стін, зникає в розвіяних штанях, повертається й озирається. «Мертва справа», – сказав в антракті Коля Шварц. «Це товар для Кременчука». Антракт було зроблено для того, щоб дати дівчині час дозріти для зради. Ми не впізнали її в другій дії. Вона була нетерпима, розсіяна і, поспішаючи, віддала пастуху обручку. Тоді він підвів її до жебрацьки розмальованої статуї Святої Діви і на сицилійській своїй говірці сказав: «Сеньора», – сказав він своїм низьким голосом і одвернувся, – «свята діва хоче, щоб ви вислухали мене. Джованні, що приїхав з міста, свята діва дасть йому стільки жінок, скільки він захоче. Мені ж ніхто не потрібен, крім вас, сеньора. Діва Марія, непорочна наша покровителька, скаже вам те саме, якщо ви запитаєте її, сеньора». Дівчина стояла спиною до розмальованої дерев'яної статуї. Слухаючи пастуха, вона нетерпляче тупала ногою. На цій землі, о горе нам, немає жінки, яка не була б божевільною в ті миті, коли вирішується її доля. Вона залишається одна в ті миті, одна, без Діви Марії, і ні про що не питає в неї. У третій дії Джованні, що приїхав з міста, зустрівся зі своєю долею. Він голився у сільського цирульника, розкидавши на авансцені сильні чоловічі ноги. Під сонцем Сицилії сяяли складки його жилету. Сцена являла собою ярмарок у селі. У дальньому кутку стояв пастух. Він стояв мовчки серед безтурботного натовпу. Голова його була опущена, потім він підняв її, і під тяжкістю спалахуючого, уважного його погляду Джованні засовався, почав крутитися в кріслі і, відштовхнувши цирульника, схопився. Голосом, що зривається, він зажадав від поліцейського, щоб той видалив з площі похмурих підозрілих людей. Пастух, грав його Ді Грассо, стояв замислившись. Потім він усміхнувся, шугонув в повітря, перелетів сцену міського театру, опустився на плечі Джованні і, перекусивши йому горло, бурчачи і косячись, почав висмоктувати із рани кров. Джованні звалився, і завіса, грізно, безшумно, зрушуючись, приховала від нас убитого і вбивцю. Нічого більше не чекаючи, ми кинулися в театральний провулок до каси, яка мала відкритися наступного дня. Попереду мчав Коля Шварц. На світанку одеські новини повідомили про тих небагатьох, хто був у театрі, що вони бачили найдивовижнішого актора сторіччя. Ді Грассо у цей свій приїзд грав у нас короля Лір, Отелло, громадянську смерть, тургенівського нахлібника, кожним словом і рухом своїм стверджуючи, що у шаленстві шляхетної пристрасті більше справедливості та надії, ніж у безрадісних правил світу. На ці спектаклі квитки йшли вп'ятеро вище за свою вартість. Полюючи за баришниками, покупці знаходили їх у корчмі, горлаючих, багряних, що вивергають нешкідливе блюзнірство.
Струмінь запорошеної рожевої спеки було впущено в театральний провулок. Крамарі у повстяних шльопанцях несли на двір зелені пляшки вина і барила з маслинами. У чанах перед лавками кипіли в пінистій воді макарони, і пара від них танула в далеких небесах. Старі жінки в чоловічих штиблетах продавали мушлі і сувеніри і з гучним криком наздоганяли покупців, що вагалися. Багаті євреї з роздвоєними розчесаними бородами під'їжджали в екіпажах до північного готелю і тихенько стукали до кімнат чорнявих товстух з вусиками, актрис трупи Ді Грассо. Всі були щасливі в театральному провулку, крім однієї людини. І ця людина була я. До мене цими днями наближалася загибель. З хвилини на хвилину батько міг потребувати годинника, взятого мною у нього без дозволу і закладеного у Колі Шварца. Встигнувши звикнути до золотого годинника і будучи людиною, яка пила вранці замість чаю бесарабське вино, Коля, отримавши назад свої гроші, не міг, однак, наважитися повернути мені годинника. Таким був його характер. Від нього нічим не відрізнявся характер мого батька. Стиснутий цими людьми, я дивився, як проносяться повз мене обручі чужого щастя. Мені не залишалося нічого іншого, як тікати до Константинополя. Все вже було домовлено з другим механіком пароплава Дюк оф Кент. Але перш ніж вийти в море, я вирішив попрощатися з Ді Грассо. Він востаннє грав пастуха, якого відокремлює від землі незрозуміла сила. У театр прийшли італійська колонія на чолі з лисим і струнким консулом, греки, бородаті екстерни, фанатично втупившись у нікому невидиму точку, і довгорукий Уточкін. Навіть Коля Шварц привів з собою дружину в фіолетовій шалі з бахромою, жінку, придатну до гренадерів і довгу, як степ, з м'ятим, сонливим обличчям на краю. Воно було обмочене сльозами, коли опустилася завіса. «Босяче», виходячи з театру, сказала вона Колі, «тепер ти бачиш, що таке кохання». Тяжко ступаючи, мадам Шварц йшла Ланжеронівською вулицею. З риб'ячих очей її текли сльози, а на товстих плечах здригалася шаль з бахромою. Шорхаючи чоловічими ступнями, трясучи головою, вона оглушливо на всю вулицю вираховувала жінок, які добре живуть зі своїми чоловіками.
Циленька, називають ці чоловіки своїх дружин, золотко, дитинко. Присмирілий Коля йшов поруч із дружиною і тихенько роздмухував свої шовкові вуса. За звичкою я йшов за ними і схлипував. Зітхнувши на мить, мадам Шварц почула мій плач і обернулася. «Босяче», – витріщивши риб'ячі очі, сказала вона чоловікові, – «нехай я не доживу до доброї години, якщо ти не віддаси хлопчикові годинник». Коля застиг, розкрив рота, потім схаменувся і, боляче вщипнувши мене, боком сунув годинник. «Що я маю від нього?» – невтішно голосив, віддаляючись брутальний голос мадам Шварц. «Сьогодні тваринні жарти, завтра тваринні жарти. Я тебе питаю, босяче, скільки може чекати жінка?» Вони дійшли дорогу і повернули на Пушкінську. Стискаючи годинник, я залишився один. І раптом з такою ясністю, якої ніколи не відчував з того часу, побачив колони Думи, що йшли вгору, освітлене листя на бульварі, бронзову голову Пушкіна з неяскравим відблиском місяця на ній. Побачив вперше, оточуючи мене таким, яким воно було насправді, затихлим і невимовно прекрасним. Кінець оповідання. Дорогі друзі, ваші подобайки, підписки, коментарі надихають мене на подальшу роботу. Дякую вам щиро. Дякую, що були з Audiochar. До наступної зустрічі, друзі!